Друзі, всім привіт! На годиннику 8:30 ранку і ми вже з Вікою вирушаємо на ринок. На цьому ринку буваємо дуже рідко, але там є багато цікавої риби, тому їдемо саме за нею і, звичайно, вам все покажемо.
А ось і сам ринок. Наш таксист висадив нас ось тут, тому що далі він не зміг проїхати, так як купа байків і товар. Ось тут м'ясо висить, тільки, якщо чесно, воно якесь виглядає не дуже свіжим. Далі нічні сорочки. Слухайте, ціни дуже приємні. 50 та 100 тисяч за нічні сорочки. Це досить бюджетно. Нижня білизна ось так ось, можна сказати, майже на цементі. А ми йдемо у рибний відділ. До речі, на цьому ринку ми з вами вперше. Тут ми ще не були. Який джекфрут величезний. Так, ми вже підходимо. Ось тут такий ринок типу під накриттям. Віка, нам сюди. Так, ідемо. До який восьминіг лежить гарний. Ага, жаби продаються. Чого тут тільки немає. І, здається, ми вже трішки пізно прийшли, тому що дуже малий вибір риби. Тут зазвичай ще більший вибір. Зараз у нас 9 ранку. Ось така цікавенька. І мені подобається, що вони зразу її можуть тобі почистити, відірвати голову, зробити все, як тобі потрібно. Показую вам ринок. Спочатку ось тут вхід. Заходимо. Так все розкидано. Далі ось таке сміття. Я думаю, ви приблизно розумієте, які тут аромати, тому що м'ясо і риба, і плюс 30 градусів. І ось це все сміття. Ось вони тут в таких мисках збирають посуд мити. А ми йдемо, купимо креветки. How much? А вона вже мені хоче накидати, я їй просто спитала ціну. О, дивись, оця риба, що ми їли, риба слон. 1 kilo, а this one? Ага, по 200 тисяч усі. Окей, this one. 1 kilo. Так, беремо креветки 200 тисяч. Це дешевше, ніж на нашому ринку. У нас переважно 220, 250. Беремо рибу цю. Виглядає класно. Я не знаю просто, як її готувати. Ми її купували на барбекю нам готували. А як її приготувати вдома, я не знаю. Так, дивіться, ми пройшлись далі, а тут креветок, а креветок на різний розмір. Взагалі дуже багато. Вау.
Так, ідемо ще ось туди. А дивись, і тут є ось ця риба, бачиш? Не знаю, ми з Вікою подумали, що, напевно, ми не будемо її брати, бо я не знаю, що з нею робити. Ти що скажеш?
Є інтернет.
<laughs> Та інтернет є, але не знаю, я щось не впевнена. Так, тут що в нас? Креветки, також різна рибка цікавенька. Оцю я би спекла. Це щось схоже на дорадо. How much? І дивіться, скільки ракушок різних. Так, бачу, вона виймає 150, 170, ага, 170. Окей. Так, візьмемо цю рибинку. Дома спечемо. Так, одна рибина нам заважила на 135 тисяч. І ось подивіться, вона зразу її мені чистить. Це класно і зручно. Зразу приходиш додому і в тебе готовий товар. До речі, тут якась цікавенька риба, я взагалі не знаю, що це за риба. Ось це схоже на тунець. Ну і креветки, звісно, знаю. Ось ця така цікавенька в крапочку. Ось така цікава. Хтось купує ракушки. Ого, ще їх так стукати потрібно. Я перший раз таке бачу, щоб стукали ось так ракушки і важили. Thank you. Все, рибка є. Так, і раніше, як ми сюди приходили, ми ось тут купували рибу, тому що, дивіться, Віка, що це за риба? Це взагалі щось похоже на якусь акулу. Не знаєш?
Вона на розмір цієї риби.
Та, дивіться, яка вона велетенська, клас. Давай щось з цього візьмемо. Так.
Оце може?
Ні, оце ні, бо я... Hello! Hello! Клас, але цікавенька всяка риба. Дивись, які є величезні. Це ж каракатиця, ні?
Кальмар.
Ні, кальмар ось це. Чи це теж кальмар? А як тоді виглядає каракатиця? Мені в коментарі десь якось раз писали, як ми ходили на суп, що це каракатиця. А це кальмар. А це взагалі похоже якось на щуку. <laughs> Ну, цікавенька риба, цікавенька. Так, зараз якусь і спробуємо. How much? 1 kilo. 1 kilo, how much? Ага, 300. 300 тисяч. А this one?
А, тут на кілограм не продається, я так розумію, можна тільки цілу. Ціла то нам забагато. Ось ця така цікавенька. Напевно, ось цю спробуємо. Так, дивіться, яка величезна махіна. Нам зараз жіночка відріже 1 кілограм. І це класно, що вона свіженька, при тобі будуть різати, взагалі супер. Окей. Я хочу взяти стейка. Ого, яка колода. Вау. Окей, yes, окей. Вона ще й питає, які шматки відрізати. До речі, в інтернеті прочитали, що ця риба називається ваху, так? Ваху, здається?
Бо іспанська макрель GPT не може визначити.
Та, або іспанська макрель. GPT точно нам назву не сказав. За ось цих 4 шматка ми заплатимо зараз 350 тисяч. Ну, слухайте, не дуже бюджетно, але цікавенько спробувати. Таку рибу ми ще не куштували. Йдемо далі. О, no, thank you. Тут якісь також різні продають. О, диви, є червоні риби, голови червоних риб. А нам би червону рибу. О, ось і є. Hello. Do you have this? Four? Four. Можливо, вона має ще більше кусочків. Так, вона нам хоче показати. 20, 30 тисяч. Ого. Ого, окей. Do you have more? Так, 300. Окей, 1 kilo. One? О, я хотіла 1 кілограм, але немає. 300 тисяч, до речі, коштує кілограм червоної риби. В нас на ринку, здається, 250, але там потрібно йти дуже рано, тому що немає. І вона пішла ось до сусідки, вийняла ще кусок.
Ой, дуже погана риба.
Дуже поганий кусок. Just this one, one. Тому що цей кусок не дуже. Я хочу засолити, мені він не підійде. Але класно, бачите, у них немає такої сильної конкуренції. Вона просто пішла до колеги, взяла ще один кусок, вони би там собі поділились. Окей. Так, 60 тисяч один кусок червоної риби. Так, шматок червоної риби взяли, йдемо ще глянемо, що в нас є тут. Тут якась така маленька досить рибка. Щось типу нашої тюльки. Таку не будемо брати. Так, ідемо ще, подивимось в інший ряд. Йдемо?
Додому.
Ні, додому ще ні. Віка вже проситься додому, бо тут не дуже ходити, але потрібно купити рибки. На сьогодні взагалі буде такий рибний-рибний день.
Бачите, вже вони якраз і збираються, вже ось 9:30 в нас приблизно. До речі, ось цю рибку теж куштували, досить непогана. З таким жовтим оком. Смачненька. І вони вже починають збиратися. Тобто сюди потрібно приходити десь 7 ранку до 9, ось так. Саме найкраще, найкращий час. І ось це якась така цікавенька риба. Ого! Віка, що це? Дивись, якась цікава. Hello. This. Three. У неї такий дзьоб мені сподобався, я хочу її скуштувати. Yes. Small. Yes, three. Теж питаю, які шматки врізати. Ну, це супер. А щось я, до речі, навіть не спитала її ціну. Опа. Three. Wait, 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 wait. Three, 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 three. Окей. One more, one more. Three. Все, зрозуміло. Ось так. Так, вона нам врізала три шматка. До речі, не знаю, чи ви замітили, але вони всі показують на грошах. Окей. 100 тисяч. 160 гривень, три шматка.
Сейчас, секунду.
Все, думаю, з риби на сьогодні покінчено. Дивіться, тут далі купа різного ще м'яса є, ось так знизу лежить ребра. Якби я знайшла якусь курку тут, до речі, я тут частенько приходила за куркою раніше, то я би взяла. Але щось не бачу. Ось ці яйця мені подобаються, вони їх чимось маринують, не знаю, як це назвати навіть. Ти бачиш курку, Віка? І я не бачу. Ось знайшла я й курку. Hello. This. Okay.
1 kilo này.
Так, зараз нам покаже, по чому 1 кілограм. 80 чи що? 2, 4, 6, 8. 8.
1 kilo này.
Окей. One. One. Ага, це була якась ось таке порізане вже. Незрозуміло. А це...
1 kilo này.
Окей.
А ця 90. Слухайте. No, this one. Yes. Одна курка домашня за 90 тисяч, ну я рахую, це окей.
Це за 1 кілограм, а там вийшло кіло 600.
Окей. 150 за одну курку. Ну це все одно за кілограм домашньої курки це небагато. І також вона зразу нам все зробить. Все поріже, все почистить. Це класно.
А знаєш, вона ж важить з лапами, а вона потім ці лапи відрубає.
Ні, вона лапи віддає. Вона віддає абсолютно все. Ти що, лапи, це ж тут делікатес. Ти що, забула? І вона навіть голову кладе, але я завжди їй кажу, щоб вона її нам не клала. Якщо не звертати увагу на ось це все таке, то в принципі нормально. Тут навіть щось варять. Дубку відрізає. Yes, yes. Спитала, чи нам порізати. О, як вона тонко це все зробила. Ну, bigger, bigger. Так, ще зараз печінку нам дасть, сердечка, пупчики, окей. Bigger, bigger. А то вона мені так подрібнила на бульйон. Ух, професіоналка. Опа. Окей, yes. No, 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 it's okay. <laughs> Все, 2 хвилини, в мене все готово. Опа. Тут, до речі, мелять фарш, якщо вам потрібно зразу свіженький. М'яско також висить.
Đây con hai mẫu. Rồi, lấy ở dưới đây cho em. Ở dưới cái bòn ở dưới chỗ
Так, все? Ой, швиденько вона. А ти їй дала гроші? Окей, 150 тисяч потрібно. Ти вже наготувала?
để em lấy cho. Chị lấy con 140 ra con 150.
У нас сьогодні Віка відповідає за бюджет.
Rồi 150 để em làm cho. Một hai à.
Ой, диви, диви, вона лапи.
Hai luôn đi, ngon lắm bán luôn.
О, окей. Ладно, заберемо. Але вона нігті повідрізала в лапах.
Một con gà rón, rón gừng.
Як там? Ті, що манікюр роблять.
Манікюр зробила, та, зробила манікюр.
Манікюр це.
Rón không có, rón ít lắm, gừng là nhiều nghe. Gừng là nhiều. Thank you.
Окей, так далі мені ще картопля. How much 1 kilo? Трапилась картопля, хочу запитати, скільки. Yes, 1 kilo.
20. Окей, thank you. Ну, в нас на базарі по 15, але мені дуже потрібна картопля, тому візьму кілограм. Окей. Азіати – це не ми. Дивіться, який вона мені дала кульок для картоплі. Вони зазвичай беруть одну чи дві там картоплини, вони часто роблять салат з сирої картоплі. Тобто ніхто не набирає, як ми, мішками. Я не знаю, що в цей кульок можна покласти. Ну, 3 картоплини і візьму. Так, влізло мені в цей кульочок 5 картоплин. Значить, 5 і візьмемо. Hello. Hello. Так, все. Я ще хотіла дещо купити, але у нас закінчились гроші. <laughs> У нас не так багато було налічки, тому все, кінець. У нас залишилось пару тисяч, десь 60-70. Якраз ще хочу купити манго і на цьому буде кінець. Потрібно йти знімати, тому що ринок – це тільки про готівку. Дивіться, тут навіть є швейна фабрика, можна щось собі підшити. Так, ідемо в якусь ще манго купимо і будемо рухатись додому. Так, знайшли ось якусь фруктову таку лавку. Багато лічі різних, мені вони не дуже подобаються. А ось там бачу, якесь є манго. Тільки тут, як завжди, понаставляю цих скутерів. Потрібно обходити кокоси ось. Можна зробити сік собі свіженький. Ось є манго. Воно якесь не дуже, але більше варіантів нема. Можна взяти дві штучки. Так, все, ми на останні гроші купили манго і вже вирушаємо додому, бо, в принципі, більше нам і немає чого на ринку робити. Купили, в принципі, все, що хотіли, і йдемо додому пішки. Сюди на таксі, щоб встигнути, щоб було швидше, а додому вирішили пішком, так як у нас не дуже багато продуктів, вони не важкі, можна нести. І ще по дорозі, якщо зустрінемо якусь цікавеньку кафешку, де можна випити щось прохолодне, то обов'язково зайдемо. Ну, звичайно, якщо там можна оплатити картою. Який цікавий бізнес на колесах. Ще й парасольки зверху. Напевно, щоб сонце не випалювало колір чи що, не знаю. Так, автобус з корейцями, як завжди. Тут теж якась типу кафешка така домашня. Зразу байк ось в хаті. Я не знаю, як вони так можуть. Байк, хата. Тут ось миють посуд. Тут продають якусь випічку. Зразу, як повернулись з ринку, приступили з Вікою до роботи. Тому зразу відварили креветки. Наступне це в нас ось такі два види маринованої риби, буду запікати на лемонграсі. І наступний варіант це я також взяла два види цієї риби і посмажила. Мені цікаво спробувати її і в печеному варіанті, і в смаженому.
І поки я смажила рибу, Віка сидить, сміється, бо в мене вскипіло молоко.
Мама підходить, я забираю, воно вже починає кипіти. Мама каже: о, вспіла. В той ж момент вона бере фонтанчиком. Дуже смішно.
Все?
Вставляється.
Не вставляти це?
Все, да.
Так вставляти чи ні?
О! О, вспіла.
І ще ось цю рибку, яку ми купували, схожа на дорадо була, ми також будемо її запікати. Ось тут соєвий соус, всередині також лемонграс, різні приправки і поставимо в духовку. Ну що ж, друзі, ми вже скуштували всю рибу і готові поділитися з вами своїми враженнями. Мені, наприклад, більше сподобались креветки і ікра від риби, і ще дорадо, ось ця, типу, схожа на дорадо, не впевнена, що це дорадо, але дуже схожа і по смаку, і по вигляду, і Віці також, так? Тобі теж дорадо?
Так.
А ось ці дві нові риби, що ми брали, взагалі не зайшло ні в смаженому варіанті, ні тим більше в печеному. Ще смажене, ще більш-менш, а печене взагалі ні.
Ну, мені так, 50 на 50.
Це що? Кажи. Тобі 50. Ага, а мені щось взагалі, Олегові також ні. І, до речі, це дві макрелі, це два види макрелі, просто вони якісь там різні варіанти. Одна плаває в прісній воді, друга якась морська, тобто якась між ними різниця є. Але насправді по смаку вона що та, що та не зайшло взагалі. Тому креветки, мені здається, це найкраще.
Найкращий варіант.
<laughs> Так. Але спробували, тепер знаємо, і ви знаєте, поділилися з вами своїми враженнями. Що ж, друзі, на сьогодні будемо завершувати цей відеоролик. Зустрінемось завтра у новому дні, у новому відео. Пока-пока!
Пока.